Друзі, привіт! Я Ірина Трет'як, партнер практики внутрішніх податків Crowe Mikhailenko. Разом з нашою командою адвокатів та аудиторів запрошую вас на наші липневі заходи. І так, десятого липня в чотирнадцятій нуль нуль разом з Іриною Городніковою та Сергієм Клюцою ми будемо розбирати зміни в підходах до державного регулювання окремих аспектів здійснення агробізнесу в дві тисячі двадцять п'ятому році. сімнадцятого липня ми будемо разом з Дмитром Михайленко виступати в Конфедерації будівельників України. двадцять другого липня в одинадцятій нуль нуль ми проведемо захід «Банки, фінансові компанії, І С і перевірки та податки». двадцять четвертого липня разом з Дмитром Михайленко ми будемо виступати на гібридному заході офлайн-онлайн в ай ті-кластері. двадцять дев'ятого липня о вісімнадцятій нуль нуль я буду виступати разом з Андрієм Сисоєвим в Young Business Club і розбирати питання ФОПів, дроблення бізнесу та вже запитів від податкової. Тож долучайтеся до наших липневих заходів і слідкуйте за анонсами.